Тайфун, ураган, циклон. Характеристика, причини утворення, відмінності. Одним з найбільш вражаючих природних явищ через силу та рівень руйнувань, які вони представляють, є тайфуни. Тайфун – це атмосферне явище, яке характеризується сильними рясними дощами, а також дуже сильними поривами вітру, швидкість яких у деяких випадках може перевищувати двісті кілометрів на годину. Крім того, тайфуни мають особливість прийняття круглої форми, так що дощі розташовані навколо центру, де немає нестабільної активності. Але навколо нього дощі та вітри можуть поширюватись на радіус тисяч кілометрів від центру в кінці тайфуну. Ця форма дощу і вітру загалом має катастрофічні наслідки, тому вона вважається одним із існуючих природних катаклізмів, оскільки насильство, з яким це явище проявляється, має тенденцію руйнувати все на своєму шляху, будь то морські чи природні простори. Це тягне за собою великі економічні, екологічні та особисті витрати, оскільки руйнування, викликані тайфунами, знищує все, що зустрічається на його шляху. Як утворюється тайфун? Майте на увазі, що тайфуни можуть утворюватися тільки в тепловодних океанах. З цієї причини їх присутність обмежена, тропічні райони планети. Процес утворення циклону починається зі швидкого випаровування великої кількості океанічної води. Ця гаряча вода за рахунок високих температур піднімається у вищі шари атмосфери, і отже в океані утворюється простір низьких температур. Оскільки хмари, що формуються, піднімаються так швидко, створюється простір, в якому мало повітря між океаном і хмарами. Цей низький повітряний простір поглинає більш прохолодне навколишнє повітря, яке обертається в цей простір. У свою чергу, це нове повітря нагрівається, надходячи в нову область, змушуючи його підніматися і знову змушуючи забирати більш холодне повітря з крайніх частин утворення хмар, що ще більше сприяє цьому процесу. Таким чином, коли початкові хмари охолоджуються, вони починають скидати воду в той самий час, коли посилюються вітри, які утворюються, що викликає повне утворення тайфуну, який обертається навколо центру, в якому панує тиша і відсутність опадів. Тайфуни не залишаються статичними в певній місцевості, а навпаки рухаються на захід, і коли вони приземляються, вони поступово втрачають свою силу, тому що в них більше немає океану для відновлення енергії та води. Однак, поки цього не станеться, зазвичай вони проводять кілька повних днів, що не заважає його руйнівній силі.
Тайфуни, урагани та циклони. Чим вони відрізняються? Однією з проблем розмови про тайфуни є те, що в багатьох випадках є люди, які не знають, як відрізнити їх від інших явищ, таких як урагани та циклони. Насправді це не дивно, оскільки єдина різниця між тайфунами, ураганами та циклонами – це простір, в якому вони відбуваються, оскільки це те саме атмосферне явище. Таким чином, якщо говорити про тайфуни, посилається на ті, що створені в західній частині Тихого океану і які в основному впливають на східний регіон Азії. Вони виходять на берег в таких країнах, як Корея, Японія або Китай. У випадку циклонів це стосується тих, які трапляються в Індійському океані. І самі такі явища найчастіше вражають такі країни, як Індія, Шрі-Ланка чи архіпелаг Мальдів. Нарешті, у випадку з ураганами мова йде про тих, які, як правило, трапляються в південній частині Атлантичного океану, як у районі, найближчому до Карибського моря. І це особливо стосується Куби, Гаїті, Санто-Домінго та Сполучених Штатів.